Bridge Navigation Watch Alarm System – система контролю вахтової служби на містку. Призначення: контроль активності вахтового помічника. Є три режими роботи. Перший зафарбований, він називається Auto Mode. Вмикається автоматично при активованій системі автоматичного управління судном. Track Control System. Так як на нашому судні цієї системи нема, тому воно і зафарбоване. Manual On – постійна робота системи, Manual Off – вимкнено постійно. Це кнопка ключ, вмикач, якось так можна назвати. Якщо він у цьому положенні, то система працює в активному режимі. І ця кнопка буде нам відповідати за те, щоб ми могли скидати час очікування. Так, скинули нам Demand Time. Якщо ця кнопка буде повернута ось так, то ми можемо міняти налаштування цієї системи. Кнопка Emergency Call. Це аварійний виклик. Усі звукосигнальні пристрої, які є на судні, а вони в нас розташовані на містку, в каюті капітана та вахтових помічників, у їдальні офіцерського составу та у приміщенні суднового офісу. Officer Call – виклик обраного офіцера. Crew Call – виклик екіпажу через звукосигнальний юніт. То якщо ми ось тут натиснемо цю кнопку, то піде сигнал у публічне приміщення судна, Public Space Areas. А Officer Call, якщо ми ось натиснемо цю кнопку, то зазвінить у капітана, старшого помічника, другого помічника та третього помічника. Але це можна поміняти і назначити, призначити, допустим, виключно старшого помічника. І буде виклик йому в каюту. Систему можна встановити від 3 хвилин до 12 хвилин, так званий час очікування чи сплячий час. Ось ми бачимо ось ці рисочки, це хвилини. І якщо воно ось закінчиться, то буде Перший, ну, я так званий нульовий режим алармів, це візуальна індикація. Що при цієї індикації, візуальній індикації? Коли закінчиться час 12 хвилин, спрацює візуальна індикація, і ось ця кнопка буде моргати. Це 15 секунд. Якщо за 15 секунд ніхто не натисне цю кнопку, ну, вахтовий помічник, то спрацює перший рівень — звукова сигналізація на містку, яка буде ще 15 секунд. Якщо через ці 15 секунд не спрацює, ніхто не натисне кнопку, сработає другий рівень аларму. Це звукова сигналізація у вахтових помічників та у каюті капітана. Якщо на протязі ще 90 секунд ніхто не натисне ось цю кнопку, у нас таких кнопок декілька на містку, то спрацює третій рівень алармів. Це звукова сигналізація по всім приміщенням, де розташовані звукосигнальні прилади від цієї системи. Ключ від цієї системи повинен бути тільки у капітана. Це вимога резолюції 128-75 пункт 4.3. Коли потрібно використовувати цю систему? СОЛЕС, глава 5, правило 19.2.2.3, говорить нам про те, що ця система повинна бути завжди активована, коли судно на ходу. А якщо судно на якорі, то ця система, можна так сказати, на рішення капітана може бути активована чи не активована. Але завжди для відповіді на це питання дивіться, яка процедура стосовно BNWAS встановлена у вашій компанії. Ось так виглядає кнопка скидання на правій стороні містка. Така ж сама кнопка є на лівій стороні містка. На деяких суднах кнопки скидання під час будування судна встановлюються у так званих chart space. Це є недопустимо, бо резолюція 128-75 пункт 5.1 говорить наступне. Не повинно бути кнопок скидання у chart room, де не є позиція належного спостерігання на містку. То є Це приміщення не відповідає тому, щоб спостерігати за належною обстановкою під час, коли судно на ходу. Тільки ось ця передня часть містка, де виконується спостерігання. Тому ці кнопки зачастую чи виключаються, чи ось так у нас дуже красиво зроблено, поставили таку пластмасову штучку, і ми не можемо робити скидання Bridge Navigation Watch Alarm System. Чи просто це все виключається і це місце зашивається, як її тут не було, бо це не відповідає вимогам. Зараз час очікування добігає кінця. Ми бачимо, одна рисочка залишилась. Ось. І буде активована візуальна сигналізація. Кнопка почне моргати. Це 15 секунд. Через 15 секунд активується перший рівень звукової сигналізації. І в нас є ще 15 секунд на скидання. Ось так працює ця система. Так як наш BNWAS сопрягований з ECDIS та радаром, ми можемо скидання ще робити автоматично, коли працюємо з радаром чи з ECDIS. Якщо я зараз нажму якусь кнопку, то ви побачите, що скидання виконується теж автоматично. Ось бачите. Також при зміні курсу на автокермовому, якщо я змінюю курс, скидання буде робитися також само автоматично. Це дуже зручно, так як воно сопряговане. Додатково Bridge Navigation Alarm System сопрягована з GPS для того, щоб записувати час, і сопрягована з Voyage Data Recorder, бо це є критичне обладнання суднове, яке вимагається конвенцією SOLAS, і вся робота цієї системи обов'язково записується на наш чорний ящик. На крилях містку теж є оці кнопки для скидання Reset Button. Можна скидати з цього місця.
Їдальня офіцерського составу. І ми можемо бачити buzzer з Bridge Navigation Watch Alarm System. Також ми можемо бачити у новому офісі теж цей buzzer. Звукосигнальний юніт в каюті помічника.